Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги вакуумні пакети для зберігання речей. Ці практичні пакети для зберігання ковдр та одягу зроблять організацію речей у вашому будинку зручним та ефективним. Вони виготовлені з міцного та водонепроникного матеріалу, що надійно захищає ваші речі від пошкоджень та пилу. Особливо зручні вони для сезонних предметів, таких як зимовий одяг та теплі ковдри, які можна компактно прибрати на літо. Застосування вакуумної технології допомагає стиснути вміст, заощаджуючи цінний простір у шафі або коморі. Пропонуємо до вашої уваги сувенірні коробки. Цей набір включає 10 крафтових пакувальних коробок у різних кольорах. Вони ідеально підходять для пакування подарунків на святах, вечірках та інших урочистих заходах. Вони виконані з міцного крафтового картону, який забезпечує надійний захист вмісту. Розмір та дизайн коробок можна підібрати за вашим бажанням. Це відмінний спосіб надати вашим подарункам особливого шарму та індивідуальності. Пропонуємо до вашої уваги прозорі пакети для дрібниць. Дані пакети підійдуть для багатьох предметів. Їх прозорий матеріал із поліпропілену дозволяє легко бачити вміст, що забезпечує зручність при використанні та зберіганні. Завдяки застібці Ziploc ці пакети надійно запечатуються. Вони виготовлені із міцного матеріалу, який забезпечує захист товарів від вологи, пилу та інших зовнішніх впливів. Їх надійність та зручність роблять процес упаковки та зберігання простішим і ефективнішим. Пропонуємо до вашої уваги універсальний розкрійний ніж. Даний ніж призначений для різання шкіри та інших матеріалів. Він використовується в рукоділлі, шитті, квілтингу та інших творчих проєктах. Ніж обладнаний круглим лезом діаметром 45 мм для точного та чистого різання. З його допомогою ви можете легко вирізати форми, створювати латки, робити детальні вирізи та нарізати шкіру чи тканину для своїх проєктів. Ручка ножа має зручну ергономічну форму, яка забезпечує комфорт при тривалому використанні.
Пропонуємо до вашої уваги набір голок. Це набір із високоякісної нержавіючої сталі для рукоділля та шиття одягу. Ці голки були спеціально розроблені для зручності використання літніми людьми або тими, хто має проблеми із зором. Особливістю цих голок є бічний отвір, що полегшує нанизування нитки. Набір включає 12 або 24 голки різних розмірів, щоб задовольнити різноманітні потреби шиття. Набір ідеально підходить для використання вдома та допоможе з легкістю впоратися з ремонтом одягу та різними швейними роботами.